Юнацький баскетбол на Закарпатті за популярністю не поступається дорослому. А все тому, що юні ужгородці успішно виступають на всеукраїнській арені одразу в чотирьох вікових групах. Це засвідчили й баталії Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги серед гравців 2009 року народження. На права господарів вихованці комунального закладу ДЮСШ Закарпатської обласної ради перші два матчі впевнено виграли над командою МСДЮСШОР (Вінниця) 78-67 та над гравцями зі збірної Київської області спортліцею ДЮСШ номер 1 (Біла Церква) 80-69.
Потрібно працювати, напевно, над захистом. Були деякі питання у нашого тренера на рахунок нашого захисту. От. Гарний майданчик дуже, кільця, м'ячі, все супер. Сильна команда Ужгорода була, ми їм програли. Ну, треба йти далі і розвиватися.
Хоч підготувати боєздатну команду всеукраїнського рівня в такому віці непросто. Вагому роль відіграє психологічна підготовка.
Мне кажется, больше психологическая подготовка, потому что техника, тактика, это все приходит с опытом, а психология, мужской баскетбол, детский баскетбол, огромная разница, и это переходный период, сложный момент, и очень много зависит от тренера.
Мені здається, більше психологічна підготовка, бо техніка, тактика – це все приходить із досвідом, а дорослий баскетбол, дитячий баскетбол – велика різниця. І в цей складний перехідний період багато залежить від тренера. Правильно психологічно підготувати гравця до більш чоловічого, дорослого, жорсткого баскетболу.
Правильно подготовить психологически игрока к более мужскому, взрослому, жесткому баскетболу.
І ось до такого баскетболу успішно готують юних спортсменів в Ужгороді. Свій останній, третій матч у турі вони знову впевнено виграли. Команди КДЮСШ «Маяк» Оболонь, Київ 88-64.
Я рахую, ми граємо хорошу командну гру, і це нам дає перемоги, тому що ми розуміємо друг друга і, ну, допомагаємо друг другу теж.
Отримані три перемоги в домашньому турі допомогли ужгородцям стати лідерами своєї першої вісімки команд. Найближчі цілі закарпатців чітко окреслені.
Подальші плани, тобто зайняти перше, друге місце в цій вісімки, і щоб вже автоматично виходили до фіналу. Оце одна із основних наших задач, типу, щоб ми ще не програвали. Але я знаю, що в іншій групі досить серйозні там і Хімік, і Дніпро, досить хороші команди. Ну і будемо боротися. Це дуже цікавий зараз ця вікова група.
І свої спортивні амбіції ужгородські баскетболісти намагатимуться реалізувати вже в наступному турі Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги України.